Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи.
То ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм.
Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились.
Найперші сльози я не знаю, чи єсть у Бога люте зло.
Що в тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Не називаю її раєм, тій хатиночки у гаї, над чистим небом край села, мене там мати повела.
І, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину в тім гаю, у тій хатині, у раю.
Я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають, там матір добрую мою.
Ще молодую у могилу нужда та праця положила, там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі.
Умер на панщині, а ми розлізлися межа людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам.
Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молоді.
Для кого у світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й помрете.
Мені аж страшно, як згадаю оту хатинку край села.
Такіє, Боже наш, діла ми творимо у нашім раї, на праведній твоїй землі.
Ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм.
А може, й те ще? Ні, не знаю. А так, здається, сам єси. Бо без твоєї Божої волі ми б не нудились в раї волі, а так ти сам не єси.
А може, й сам на небесі сміється батечко над нами.
Та може радишся з панами, як править миром, бо дивись.
Он гай зелений похиливсь, а он за гаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставком.
Тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай?
А подивися та спитай, що там твориться у тім раї? Звичайне, радость та хвала тобі, єдиному святому.
За дивні твої діла отим байба, хвали нікому, а кров та сльози та хула.
Хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі.
Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.